Коп, друга частина. Ой, не знаю, що тут таке. На відро зреагувало, і тепер дивіться: бутилка, банка, менша бутилка, бутилка, бутилка. Розбита бутилка, ще і ще, і ще. Тобто, от ще рука. І бутилка не закінчиться, тобто я шкрябаю, і ще там якась пластикова штука. Просто ну, не знаю, що, що це таке може бути, що купа бутилок. І в одній ніби такою соляркою, якоюсь такою мас- маслянистою штукою воняє. Ну, вроді тут плям таких то немає. Ой, хто знає, підскажіть, розкажіть. Отакий в мене коп, я думав, монетка, от подивіться на мене. Рукавиці всі мокрі. Я так і певно оставлю. То все, до завтра. Так, отак то копаємо. Незмінний гарет. Незмінні ботаки. Так що всім хороших находок.